Радіозв'язок та навігація. Радіохвилі – електромагнітні хвилі з частотою від 3 кГц до 3 тетрагерц. Вони є частотою електромагнітного спектру і характеризуються довжиною хвилі та частотою. Довжина хвилі – це відстань між двома послідовними піками хвилі. Частота – це кількість коливань хвилі за секунду, вимірюється у герцах. Чим вища частота, тим менша довжина хвилі та більша кількість інформації, яку можна передати. Чим нижча частота, тим більша проникаюча здатність. Для радіохвилі не є перешкодою об'єкти, що менші за розміром, ніж довжина хвилі, і навпаки. Основні функції антени: передача сигналу, перетворення електричного сигналу у радіохвилі для передачі через ефір. Прийом сигналу – перетворення радіохвиль в електричний сигнал, який обробляється приймачем. Запам'ятайте, ніколи не вмикати пристрій без антени. Дальність передачі радіосигналу залежить від кількох факторів. Потужність передавача. Чим вища потужність, тим далі може поширюватися сигнал. Частота. Різні частоти мають різні характеристики поширення. Нижчі частоти можуть проходити через перешкоди краще, тоді як вищі частоти мають кращу проникаючу здатність в умовах прямої видимості. Висота антени. Антена на великій висоті може передавати сигнал на більшу відстань завдяки меншій кількості перешкод. Перешкоди та погодні умови. Дощ, сніг та інші погодні явища можуть впливати на якість і дальність передачі сигналу. При плануванні роботи обов'язково ознайомтеся з картою висот для вибору точки для роботи з кращим радіогоризонтом. Основні параметри антен. Перше. Діапазон частот, на яких антена ефективно працює. Кожна антена оптимізована для роботи на певному діапазоні частот. Друге. Підсилення. Показник того, наскільки антена збільшує потужність сигналу у певному напрямку. Вимірюється у децибелах. Вищий рівень підсилення забезпечує краще покриття та дальність зв'язку, але може збільшити вплив перешкод. Третє. Поляризація. Напрямок коливання електричного поля радіохвиль може бути вертикальною, горизонтальною або круговою. Поляризація антени повинна відповідати поляризації приймальної антени. Четверте – направленість. Характеристика того, в яких напрямках антена найбільш ефективно передає або приймає сигнал. Направлення антени використовуються для кращого зв'язку на великій відстані.
Типи антен в залежності від направленості поділяються на: перше. Всеспрямовані антени, які випромінюють сигнал рівномірно у всіх напрямках у горизонтальній площині. До них відносяться, наприклад, штирові антени, диполь, dipole antennas. До недоліків відноситься менша дальність зв'язку на великих відстанях у порівнянні з направленими антенами, можливі перешкоди від інших джерел сигналу. Друге. Направлені антени, які фокусують сигнал у певному напрямку, що дозволяє досягти більшої дальності та зменшити вплив перешкод. Приклади таких антен – це Ягі-Уда антени, Yagi-Uda antennas, чи просто Яга, patch антени. До переваг відноситься високе підсилення у напрямку основного променю та менше перешкод від інших джерел сигналу. Недоліки – потребує точного націлювання. Третє. Надспрямовані антени, які забезпечують дуже вузьку діаграму спрямованості і високий коефіцієнт підсилення, здатні фокусувати радіохвилі у дуже вузькому напрямку. Приклади таких антен – це параболічні антени, антени з фазованою решіткою. Поняття, які ще потрібно знати. SNR – Signal to Noise Ratio або SN – співвідношення сигнал шуму, міра, що застосовується для визначення, наскільки сильно сигнал спотворений шумом, визначається як відношення потужності корисного сигналу до потужностей шуму. Чим більший SNR, тим менш помітний фоновий шум. Співвідношення понад 1 до 1 вказує, що сигнал більший за шум. RSSI – це абревіатура Received Signal Strength Indication. Характеристика потужності отриманого сигналу обчислюється шляхом порівняння двох значень, тобто його можна використовувати для визначення того, наскільки сильний чи слабкий сигнал порівняно з іншим сигналом. FHSS – Frequency Hopping Spectrum Spreading – псевдовипадкове перелаштування робочої частоти. Це метод передачі радіосигналів з періодичною стрибкоподібною зміною частоти. GNSS. GNSS – Global Navigation Satellite System – це загальний термін для будь-якої супутникової системи, що забезпечує глобальне покриття для навігації та визначення місцеположення. GNSS включає різні регіональні та глобальні супутникові системи, які забезпечують дані про місцеположення, навігацію та час. Основні GNSS-системи включають GPS – Global Position System, США, GLONASS – Росія, Галілео – Європейський Союз, Beidou – BDS – Китай, NavIC – Navigation with Indian Constellation – Індія, надає регіональне покриття.
QZSS – Quasi-Zenith Satellite System, Японія, також регіональна система. GNSS працює на основі принципу вимірювання часу, за який сигнал від супутника досягає приймача на Землі. Кожен супутник передає сигнал, що включає його точне місцеположення та час передачі. GNSS-приймач отримує сигнал від кількох супутників, мінімум чотирьох, і використовує метод триангуляції для визначення свого місцеположення. Для польотів з GPS необхідно мінімум 10-12 супутників. GNSS може бути вразливою для різних загроз, таких як глушіння, jamming, заблокування GNSS-сигналів за допомогою потужних радіопередавачів, спуфінг, підробка GNSS-сигналів, щоб ввести приймач в оману щодо його місцеположення. Одним із методів боротьби з цим є використання антен з керованою діаграмою спрямованості прийому CRPA, які призначені для прийому сигналів з можливістю динамічного налаштування діаграми спрямованості прийому. Основна мета CRPA полягає у мінімалізації впливу небажаних сигналів, інтерференції або глушіння шляхом створення нулів в діаграмі спрямованості у напрямках джерел перешкод.
Таких як